Що таке осуд іншої людини? Я зараз покажу, що таке осуд. Я би так ніколи не зробила. Я би так ніколи не поступила. Я би так ніколи не сказала. А в цей момент всередині десь відчувається: я, подивіться, наскільки я краще. Так відбувається осуд іншої людини. І так проявляється наш такий нікчемний, жалюгідний прояв нашої гордині. Зі мною, як з експертом, ви можете відродити свій природній внутрішній стан і своє природнє відношення до всіх людей, незалежно чим людина займається і які вибори в своєму житті робить. Вас буде супроводжувати природня думка: зі мною все добре, з людьми все добре, і з світом, в якому я живу, теж все добре. Адже все в наше життя, в тому числі і достаток, приходить через людей.